Хто знає все про вічність, про вимір, з якого приходять откровення, пророцтва, передбачення та знання про всі теперішні та майбутні події? Часто ми чуємо, що ось такий пророк передбачив щось про вічність. Але давайте замислимося, хто має глибше розуміння пекла та раю, потойбіччя і таємниць Всесвіту? Звісно, той, хто сам перебуває у вічності, над часом. Це Господь Ісус Христос. Він є Отцем вічності, сказано в Біблії. Походження Його від початку, від вічних днів. Його ім'я – Дивний, Порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру.
Царство Його вічне, тобто Христос вічний. Ну, явно він тоді не просто людина, так? Знаєте якусь таку людину? Я не знаю. У всій історії хоч когось ви такого бачили? Знаєте? Ні, людина, що вона? Що черв'яки, що людина без Бога – це без милості Божої. От і все. І тому пророки говорили про кого? Про Христа. Отже, треба слухати Христа. Весь акцент на Христа. А що далі Ісус зробив? Церкву свою створив, так? Написано «великий священик», що Він збудував храм для Бога, так? Він утворив храм, церкву Нового Завіту Господь створив. І що? Ісус взяв і послав апостолів і каже: слухайте їх. Хто не слухатиме їх, не слухає мене. Хто слухає їх, той слухає мене. Не просто церква. Сьогодні і церков вистачає, і релігій. Ось так і церков, і організацій будь-яких. Апостольське вчення конкретно. До якої церкви ходити? До апостольської, звісно. Потрібно слухати апостолів. А все, що не апостоли кажуть, все це єресь, все це сектантство, все це сатанізм. За всім цим стоїть дух Антихриста, який намагається збити, відвести дійсно від Христа. Тому Ісус прийшов, як пророки завжди показували, якісь речі навіть на собі і таке інше. Він через притчі вже пояснював, щоб людям доходило, і Він відкривав те, що було приховано. Скажіть, хто краще знає про вічність, про пекло і взагалі про Всесвіт? Ісус, який створив, чітко написано, ним все створено, тобто Ісус створив цей Всесвіт, і Він від вічних днів. Ті самі пророки говорили, так? І Він Бог, Отець вічності, так? Бог цього світу.
Говорять, Христос – Син Божий, Він не Бог, Він Син Божий. Добре, Син Божий – це такий, як ти, чи такий, як Бог? Так, Він Син Божий, але Він такий, як я і ти, так само обмежений, чи Він такий, як Бог? Розумієте? Ось і відповідь на запитання – Він Бог чи Він Син Божий? Люди кажуть, але вони взагалі не розуміють значення цих слів. Вони тріпають язиком, як зомбі, але це деградація. Так, Христос людина, але Він і Бог. Він Бог, який прийшов у тілі. Ангел сказав до його народження, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Апостол Павло пише: «І, безперечно, велика благочестя тайна. Бог явився у плоті, виправдав себе в духові, показав себе ангелам, проповіданий у народах, прийнятий вірою в світі, вознісся у славі». Апостол Іван навчає, що на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Тобто Слово Боже було давним-давно, до створення світу. Це Бог, і Він став тілом. Так, у нього була земна матір, Марія, це не секрет. Так, він людина, але він і Син Божий, він Бог, адже його Отець – Бог. Його народження не від сексу, а від непорочного зачаття. Тому, як завжди, в усі часи, протягом усієї людської історії, були пророки і лжепророки, апостоли та лжеапостоли, вчителі і лжевчителі, які, як сказано в Слові Божому, вноситимуть згубні єресі й відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе швидку погибель. І сьогодні багато людей просто дивляться всіх, хто мудрують. Ось вам такий переклад чи такий. Але кожен, хто ухиляється від вчення Христового, від Біблії, ліворуч чи праворуч, це вже дух Антихриста, це не дух Божий.
Як сьогодні вистачає цих тлумачів, вони намагаються витлумачити Біблію чи там пророків і таке інше. Це дурниці. Її вже витлумачили, її витлумачили апостоли, яких сам Бог навчив і яких послав. І які чітко сказали, що Ісус Бог, що церква потрібна, що пастиря потрібні, що жертвувати Богу потрібно, що покарання буде, що є благословення, що є прокляття і так далі, і так далі. Те, про що сьогодні намагаються сперечатися.
А давайте про це посперечаємось, а давайте про те посперечаємось. А що Павло каже? Та взагалі ти цими байками не займайся, цим сатанізмом. Це все брехня, це все садукейство, фарисейство, це все сектантство. Тобто люди намагаються привернути увагу та поговорити. На чому треба зосередитись? На славі Божій, на спасінні цього світу. На що слід дивитися сьогодні? Хто який результат приніс, скільки пішла людина і досягла людей?
Хто краще знає правду? Той, хто був на небі. Ісус підіймав апостолів на небо. В посланні до Коринтян Павло пише: «Знаю чоловіка в Христі, який 14 років тому, не знаючи в тілі, не знаючи без тіла, Бог знає, був підхоплений аж до третього неба». Також апостол Іван був на небесах. Він пише в книзі Апокаліпсис: «Я глянув, і ось на небі двері відчинені. І перший голос, який я почув, наче звук сурми, заговорив зі мною і сказав: Підіймися сюди, і я покажу тобі те, що має статися після цього». І ким же для них є Ісус? Апостоли пишуть, що Ісус – Бог. І хто краще знає це? Ті, хто з Богом на небі були і спілкувалися, чи лжевчитель, який маніпулює? Зараз я вам такий переклад прочитаю, або такий переклад покажу, або я таку книжечку прочитав. Це все сміття. Хочеш копатися у смітті, йди сунь голову у відро для сміття, або краще одягни його на голову і не знімай. Тому покайся і віруй у Євангеліє, як сказав Христос. Не писати своє Євангеліє, воно тебе не врятує, але кров буде на тобі та на всіх людях, хто вигадують своє Євангеліє. Для цього Ісус відкрив всю повноту. Христос і є повнотою всього. Він послав апостолів, заснував апостольську церкву, яка є повнотою того, хто наповняє все в усьому. І сьогодні, через 2000 років, є хтось розумніший за апостолів, розумніший за Ісуса і пророків? І це божевілля, повний сатанізм та деградація думати так.
Деякі щось прочитають там у пророка, а я це слово витлумачу так. Послухайте, ви дещо зараз маєте зрозуміти. Якщо подивитися на пророків, багато з них навіть не розуміли і не знали, що вони говорять.
Навіть старозавітні пророки не бачили всієї повноти. Розглянемо служіння пророка Єзекіїля. Господь попередив його, що народ упертий і жорстокий. Він сказав Єзекіїлю, що приліпить його язик до гортані, і він зможе вимовляти лише слова «Так говорить Господь» і передавати його послання. Усі пророцтва, що Господь відкрив, Єзекіїль записав у 48 глав священного писання, що стосуються всіх народів, і ці пророцтва справджуються донині. Важливо звернути увагу на те, що Слово Боже завжди виконується. Якщо пророк істинний, то сказане чи написане здійсниться. А про лжепророків Біблія говорить: «Горе на пророків безумних, що ходять за своїм духом. Вони бачать марноту та фальшиве чарування, говорячи: говорить Господь, а Господь не посилав їх, та вони мають надію, що сповниться слово. Саме за те, що вони впровадили народ мій у помилку, гнів мій виллється на них, і я винищу їх». Бог показав Єзекіїлю у видінні, що народ допустив ідолів у серце своє, нечистоту та беззаконня. Через це стали чужими для Господа і прийшла поразка. Тут варто поставити собі запитання: а яке моє серце? Чи є в моєму серці ідоли, нечистота? Чи зі смиренністю я підходжу до поклоніння Всевишньому? Чи почитаю я його у всі мої дні, на всіх святах? Чи завжди на першому місці Ісус, Слово Боже? Христос навчає: правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. А лжепророки вчать: не треба в дусі та істині, не потрібно жертвувати, не обов'язково давати десятину, відвідувати церкву. Ставлять матеріальне попереду духовного. Їхнє вчення спрямоване на світські блага, на відміну від першої церкви, яка з радістю приносила свої фінанси і покладала до ніг апостолів. Саме для цього Ісус прийшов. Він розкрив нам таємниці, сховані з моменту створення світу, щоб ми могли бачити та розуміти у повноті. Пророки писали про нього задовго до його приходу. Наприклад, пророк Ісая описав всі події, пов'язані з Христом, за 700 років до його пришестя. Він описав, як Христа розіпнуть і зрадять, так ніби стояв біля Христа.
Погляньмо на пророка Єремію. Постійно переслідуваний, він звертається до Творця. «Господи, Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак». Господь же йому відказав: «Не кажи, я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу». І Бог так наповнював його, наче вогонь був усередині. Його розривало, і він не міг мовчати і не проповідувати. Він зазнавав сильних переслідувань, його кидали в помийну яму та інше. Наскільки пророки були наповнені Богом, вони навіть не хотіли говорити, але не могли стримувати Слово Боже. Що тут треба побачити? Бог обирає і Бог ставить людей на служіння, а лжепророки, лжеапостоли, лжевчителі призначають себе самі. Бог їх не посилав. Визначити, хто від Бога, а хто від диявола, можна за результатами і плодами служіння. Сьогодні ж багато хто говорить: «О, я пророк». Вони читають історії про Єлисея, Іллю або Мойсея, бачать, які дива вони робили, і думають: це саме те, що має робити пророк. Однак, крім чудес, у цих пророків було служіння – проповідувати, закликати людей до покаяння і підкорювати народ Богу. І при цьому вони постійно стикалися з переслідуванням та спротивом. У наш час багато людей виставляють себе як пророків, але їхнє служіння можна порівняти з виступом артиста або клоуна, який пропонує чудеса за гроші. Це жахливо. Справжні пророки завжди боролися за істину і Бога, адже світ знаходиться у гріху.
А сьогодні ми живемо у такий час, коли є купа людей, поранених на голову. Вони пояснюють і краще знають, ніж пророки, які намагаються щось тлумачити, ніж апостоли, ніж Ісус, трактувати Біблію тощо. Тобто вони не усвідомлювали до кінця всього, не розуміли всього. Тому і прийшов Ісус показати, пояснити, щоб склалася ця вся картина Всесвіту, картина людства, картина дійсно, що чекає на людину. І для цього послані апостоли, які для цього навчені, витлумачити вже. І тому ми повинні твердо триматися вчення апостолів, якщо ми не хочемо до пекла, до аду. Знову ж, як Ісус навчав, хай буде так, так, ні, ні. Ісус навчає, так, все інше від лукавого.
Тобто ось є Біблія, яка чітко говорить, є так-так, ні-ні. А чого навчають сьогодні достатньо таких лжепроповідників, лжевчителів? Чого? Філософствувати, пофілософствувати на цю тему. А давайте це так переведемо, а давайте так. А давайте ось таку теорію візьмемо, а давайте таку. Тобто ми будемо творити, писати нове Євангеліє. Не покайтеся і вірте в Євангеліє. Ось у чому суть.
Таким чином, що ми повинні зрозуміти? Боже царство не в слові, а в силі. Істинний пророк повертає серця людей до Бога. Якщо подивитися на пророків, можна помітити, що багато хто з них не повністю розуміли або навіть не знали значення того, що вони говорили, оскільки виконання пророцтв часто наставало через сотні або навіть тисячі років. Чимало їхніх послань призначено для кінця часу. Пророки часто зверталися до Бога з проханням роз'яснити значення послання. Іноді Бог давав їм пояснення, іноді ж говорив «це видіння ще на наступні дні». Найбільший з пророків Іван Хреститель проповідував пришестя Спасителя, хрестив його, але навіть він не повністю усвідомлював і не розумів, хто насправді Месія. Він послав до Христа учнів запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус для того і прийшов відкрити, щоб склалася вся ця картина світобудови. Він навчив апостолів і далі на Євангелії та їхньому вченні заснував церкву. І той, хто ухиляється від апостольського вчення, є лжепророком та антихристом. Хто додасть або відійме щось від Слова Божого, тому додадуться прокляття і забереться участь його в книзі життя. Це неминуче пекло. Господь говорить: і на кого погляну? Хіба не на впокореного, мовчазного і того, хто тремтить перед моїми словами? Це не той, хто слово перевертає як хоче, грає їм як у карти. Але Бог дивиться на того, хто тремтить перед його словом. Ось на кого дивиться Бог, ось кого він рятуватиме і вживатиме, ось кого Бог благословлятиме. Нічим іншим ти на землі його не здивуєш. Він сам створив небо та землю, він створив усе. Кого він шукає на цій землі? Впокорених, мовчазних і тих, хто тремтять перед його словом. Напишіть нам, щоб стати частиною живої апостольської церкви. Будемо раді допомогти вам розібратися в пророцтвах Біблії, духовно зростати до досконалості, щоб стати дитиною Божою і успадкувати вічне життя.